В житті трапляється багато ситуацій, коли конче потрібен об'ємний звук, а пристрою, який може його надати, під рукою немає. Сам мобільний з такою функцією, на жаль, не справиться. Хороше вирішення цієї проблеми – віброколонки, які представляє торгова марка ColorWay. Незважаючи на свої розміри, вони дійсно видають доволі потужний звук, якого вистачить для невеликої компанії. Секрет цих колонок у тому, що вони вміють об'єднуватися з іншими предметами, які можуть резонувати. Тим самим цей предмет перетворюється на підсилювач. Знімаємо захисну оболонку, відкриваючи доступ до відсіку зі спеціальною липучкою, завдяки котрій акустика і ліпиться до предметів. До речі, вона силіконова, багаторазова, тож легко чиститься. А забрудниться сильно, промийте її звичайною водою, тільки акуратно, не залийте електроніку. Після власне контакту ви отримаєте абсолютно оригінальний звук, який набуває пластикових, металевих чи інших насичених забарвлень. Ще раз наголосимо, що підійде майже будь-який об'єкт. Паперовий стаканчик, пластикова пляшка, порожня алюмінієва банка, картонна коробка – ці предмети мають бути обов'язково порожніми. Підсилювачем для колонки може стати навіть звичайний лист паперу. Скрутимо його під кульочок для насіння і слухаємо музику. Стіл ми б не радили. Великі тверді поверхні погано резонують. Окремо відзначимо пінопласт. Він чудово поширює звук і той буде максимально якісним. Віброколонки надзвичайно мініатюрні. В діаметрі вони мають тридцять п'ять міліметрів та важать менше шістдесяти грамів. Таке поєднання дозволяє тримати їх завжди при собі, прикріпивши гаджет, наприклад, до зв'язки ключів у якості брелока. Зазначимо, що колонки діляться на два типи. Ті, що підійдуть для еплівської техніки та для усіх інших видів техніки з аудіороз'ємом типу міні-джек. У першому випадку конструкція не потребує додаткового живлення, а от у другому доведеться підключити пару батарейок. На вибір також пропонується широкий спектр кольорів, серед яких неважко буде віднайти такий, що припаде вам до душі. Відтепер ви будете готові до будь-якої ситуації. Вирішили трохи перепочити у парку та розважити знайомого – не проблема. Або ж наповнити новими барвами перерву в університеті – будь ласка. І навіть споконвічна проблема стосовно того, хто ж саме тягне на пікнік свій магнітофон, віднині вирішена. Головне тепер швидко доходити згоди стосовно підбору музики.